В показниковій нерівності потрібно в правій частині замінити нашу дев'ятку на 1 третю в якійсь степені, тобто, щоб степені були з однаковими основами. 9 – це 3 в квадраті. Якщо я заміню трійку однією третьою, то замість квадрату я повинна написати мінус 2. Отже, 1 третя в степені х більше 1 третя в степені мінус 2. 1 третя – це число менше від одиниці. Отже, якщо я випишу тільки степені, я повинна знак нерівності поміняти на протилежний. Х більше, ніж мінус 2. Позначимо на координатній прямій. Точка пуста, х менше. Х належить проміжку мінус нескінченність до мінус 2. Чому ми знак тут поміняли? Спробуємо помножити 1 третю на 1 третю. Це буде 1 дев'ята. Тобто 1 третя в квадраті – це 1 дев'ята. Якщо 1 третю піднести до кубу, це буде число ще менше, ніж 1 дев'ята, це буде 1 27. Отже, ми бачимо, що чим більший степінь, тим менше число стає. Тобто, якщо це число, цей степінь більший, ніж цей, то сам показник степеню менший.